Творцями перших цивілізацій на землі стали народи, які заселяли долини великих річок Нілу, Євфрату, Тигру, Інду, Хуанхе. Ці території Північно-Східної Африки та Азії розташовані на схід та південний схід від Європи. Саме тому в розповідях про історію розвитку людства на цих землях послуговуються поняттям «Давній Схід». Історія Давнього Сходу бере свій початок від виникнення наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери перших держав у нижній течії річок Євфрат та Тигр у Передній Азії, так називають західну частину Азії, що простягається на схід від Середземного моря. Майже одночасно виникає держава в долині річки Ніл у Північно-Східній Африці. Саме з теми, присвяченій давньоєгипетській цивілізації, розпочинається вивчення історії Давнього Сходу. Виникнення Єгипетської держави. У чому особливості природних умов Єгипту і який вплив вони справляли на життя мешканців? В Африці протікає одна з найдовших на землі річок – Ніл. Довжина його становить шість тисяч шістсот сімдесят один кілометр. Впадаючи в Середземне море, Ніл поділяється на кілька рукавів. Болотяну місцевість цієї частини Нілу, яка своєю трикутною формою нагадувала літеру грецького алфавіту «дельта», греки згодом так і назвали – «дельта». Після закінчення льодовикового періоду в Північній Африці встановився спекотний та посушливий клімат, і лише в Нільській долині склалися сприятливі природні умови для проживання людей. У п'ятому тисячолітті до нашої ери вони опанували землеробство. Навесні річки, які впадають у Ніл, несли до нього безліч решток рослин та гірських порід. У середині липня повінь досягала південних кордонів Єгипту. Рівень води в Нілі піднімався на вісім-чотирнадцять метрів. Від середини листопада вода поверталася в береги, а земля навколо вкривалася шаром мулу і ставала надзвичайно родючою. Колір її змінювався, і місцеві мешканці називали її Такемет – чорна земля. Там, де вона закінчувалася, починалися пустелі, піску та каміння. Ці території єгиптяни називали червоною землею. Селитися близько біля річки давні єгиптяни ще не наважувалися, оскільки під час повені вода заливала поля та долину. Вони укріплювали береги, будували дамби, споруджували греблі, аби мул краще осідав на полях. Спорудження зрошувальних систем спонукало різні племена, що прийшли в долину Нілу, до згуртування. Так виникали сусідські общини. Кілька громад утворювали ном. Згодом номи перетворилися на певну область, округ, із власною територією та своїм центром, обнесеним мурами поселенням, в якому мешкав правитель та було розташоване святилище місцевого божества. Таке поселення було також центром ремесла. На землях Єгипту було сорок два номи.
Коли та за яких обставин виникла давньоєгипетська держава? Унаслідок боротьби між номами утворювалися великі об'єднання, які очолював правитель ному переможця. Наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери в Єгипті існували два таких утворення – держави Верхній Єгипет на півдні і Нижній Єгипет, дельта Нілу. Близько трьох тисяч років до нашої ери між Верхнім та Нижнім Єгиптом тривало протистояння. Боротьба закінчилася перемогою правителя Верхнього Єгипту Міни. Він став засновником першої династії єгипетських царів і першої загальнодержавної столиці, яку єгиптяни назвали Хет-Каптах, у перекладі «Храм душі Птаха», а греки – Мемфіс, білі стіни. Згодом своїх правителів єгиптяни стали називати фараонами. Колись правитель Верхнього Єгипту мав білу високу корону, а правитель Нижнього – червону. Після об'єднання фараони носили обидві корони, які вставляли одна в одну. Ви вже знаєте, що об'єднану країну очолював фараон. Фараон був також верховним жерцем. Лише фараон ухвалював рішення розпочати війну, побудувати зрошувальну споруду чи палац тощо. Тільки він мав право командувати військом. Другою людиною після фараона був головний суддя та управляючий господарством країни. Крім фараона-жерця були й верховні жерці найбільших храмів, яких призначав фараон. Коли фараон помирав, його піддані дбали про безсмертя душі свого володаря. Згідно з віруваннями давніх єгиптян, душа людини може жити доти, доки в неї є куди повернутися, доки в неї є дім. Саме тому єгиптяни прагнули якнайдовше зберегти тіло небіжчика. Для знатних осіб будували гробниці. Гробницями фараонів були піраміди. Першу піраміду було споруджено близько дві тисячі шістсот п'ятдесятого року до нашої ери для фараона Джосера. Ця піраміда була ступінчастою, заввишки сягала шістдесят два метри. Піраміди, споруджені згодом, мали правильну геометричну форму. Їх будували із суцільних кам'яних блоків масою від двадцяти п'яти до п'ятисот центнерів. Грані піраміди чітко орієнтована за сторонами світу. Казковою розкішшю відзначалися поховання фараонів. За часів розквіту Єгипту традиція споруджувати піраміди урвалася, а померлих фараонів стали ховати в гробницях у долині царів. Найвідомішою є гробниця фараона Тутанхамона. Фараоном він став у дев'ять років і володарював десятиліття, упродовж якого, щоправда, нічого примітного не сталося. Проте ім'я саме цього фараона чи не найвідоміше нині, адже його усипальниця зберіглася непограбованою і неушкодженою. Поховання складалося з кількох приміщень, заповнених коштовними речами. Серед них золотий трон Тутанхамона, оздоблений малюнками і пишно інкрустований. У поховальній камері було знайдено велику скриню, покриту листовим золотом. Усередині три менші скрині. В останній був кам'яний саркофаг з трьома вкритими золотими трунами.
У найменшій труні, виготовленій із золота, покоїлася мумія Тутанхамона. Обличчя закривала майстерно виконана золота маска. Мумію прикрашено амулетами, намистом, підвісками, браслетами, перснями.